Ризик нового наступу російських військ з боку Білорусі на Київ мінімальний, вважає Олег Жданов. Відповідаючи на запитання, чи вистачить в Україні сил захистити столицю від нового можливого вторгнення Росії, військовий експерт заявив, що кордон з Білоруссю перетворено на суцільний укріпрайон.
Если они соберут там 100-200 тысяч войска, вот тогда, да, тогда мы будем говорить об угрозе повторного похода на Киев. А даже 20-30 тысяч российско-белорусского войска совместного, ну, я думаю, что вряд ли сегодня смогут дойти до Киева повторно. Потому как сегодня не 24 февраля, у нас есть развернутые силы обороны, мы имеем огромный боевой опыт, и мы оборудуем нашу защиту в инженерном отношении. Так что я не думаю, что такова угроза на сегодняшний день существует.
Експерт не вважає, що така загроза існує на сьогоднішній день.
А гипотетически она есть, но практически она на сегодняшний день, будем так говорить, в самом-самом зачаточном состоянии.
Від 24 лютого поточного року росіяни використовують територію Білорусі для завдання ракетних, авіаційних та артилерійських ударів по Україні. Тобто Білорусь стала таким собі плацдармом для запуску ракет по регіонам України. У разі повторного вторгнення з півночі України Київ завдасть надпотужних ударів за цей крок. Ворожі війська не пройдуть і будуть знищені ще на кордоні, наголосив секретар Ради національної безпеки й оборони Олексій Данілов. За його словами, українські сили стежать за ситуацією на адмінкордоні та готові реагувати на будь-які загрози з півночі.
Зараз ми готуємося ще краще, ще більше. Ми збільшуємо наше інженерне облаштування державного кордону для того, щоб зупинити противника прямо на державному кордоні, не допустити заходу на територію України.
Ми знаємо, наша армія досвідчена, добре мотивована, озброєна до зубів, вміє воювати, звільняти території та наносити руйнівних ударів по ворожим цілям.